Підживлювати озимину хлібороби півдня області розпочали два тижні тому. Там погода сприяє польовим роботам.
Підживлено більше тридцяти тисяч гектарів озимих, в тому числі озимого ріпаку, і ця робота на сьогодні продовжується. Залучається сільськогосподарська авіація, залучаються всі засоби наземної апаратури, які можуть дану операцію проводити. Це є важливо і стратегічно, бо ми неодноразово вже говорили про дане питання. Запас поживних речовин сьогодні в орному шарі ґрунту практично нижчий норми, і він є катастрофічний. Запас поживних речовин в озимих культурах, враховуючи довгий час, що до чотирьох місяців лежав сніг, значить також є сьогодні нижчої норми.
Мінеральних добрив в агропідприємствах краю вистачає, запевняє Володимир Галищук. Про це сільгоспвиробники потурбувалися ще з осені.
Забезпеченість мінеральними добривами і проходить їх придбання набагато краще в порівнянні до минулого року. Ми маємо сьогодні більше вже як сто десять відсотків по, ті, по тих нормативних розрахунках, які вони є, і проводиться їх накопичення. Бо сьогодні кожний сільгоспвиробник зрозумів, що пізна, пізня весна, холодна весна, якщо сьогодні недостат-, недостатній кількості дати мінеральних добрив, зрозуміло, це буде впливати серйозно на ту урожайність, яка буде відповідно в жнивий період.
До сівби ранніх зернових на Хмельниччині планують приступити вже з десятого квітня, коли температура повітря підвищиться до десяти-дванадцяти градусів тепла.
Весняна посівна кампанія є надзвичайно в цьому році непроста і складна. Через е, зволожений ґрунт буде проблематична робота всіх агрегатів, які будуть працювати на полях. Враховуючи сучасну техніку, вона є надто важка. Значить, і практично з першого дня входу в, в весняну посівну кампанію, значить, ми будемо проводити посів як ранніх зернових і абсолютно зразу ж будемо приступати до посіву пізніх ярих культур, в тому числі й кукурузи.
Володимир Галищук розповів, паливно-мастильні матеріали цьогоріч знову подорожчали. Сезонне підвищення склало приблизно п'ять-шість відсотків. Щоправда, це ніяк не повинно позначитися на темпах сільськогосподарських робіт, бо майже дев'яносто відсотків пального, потрібного для весняно-польових робіт, господарники області закупили ще наприкінці минулого року.